Тебе, розумієш, тобі треба щось простеньке, нічого не вийде. Трейдинг — це для дебілів. Йди краще там попрацюй в доставці, там стабільна робота, там якісь свічки, графіки, щось аналізувати, кудись заходити в угоди і так далі. Ну, це не для тебе, розумієш, тобі треба щось не таке, розумієш, ти не створений.
Друзі, всім привіт! Я записав такий цікавий початок цього відео, тому що, скоріше за все, ви або чули від когось, або самі так думаєте, що трейдинг – це складно, що у вас може не вийти, що ви там, можливо, навіть десь спробували і втратили, або ще щось. Але єдина була ваша проблема в тому, що ви занадто все ускладнювали. В цьому відео я вам продемонструю індикатор, який допоможе вам заробляти, навіть якщо у вас взагалі немає досвіду, або навіть якщо у вас досвід є, все одно цей індикатор буде дуже і дуже корисний, тому що завдяки одного, а точніше двох індикаторів безкоштовних, які я вам покажу в цьому відео, ви зможете почати заробляти на валютному ринку. Давайте не буду сильно затягувати і перейдемо до саме демонстрації цих індикаторів. І так, зараз я вам продемонструю, як взагалі ці індикатори налаштувати. Нам знадобиться сайт, який називається TradingView. Так, це сайт, де можна подивитися різні графіки різних активів. Просто це, дуже відомий сайт. Ось посилання є в описі під цим відео. Далі що ми робимо? Ми обираємо будь-який актив. Давайте я подивлюся, який має високий відсоток дохідності, наприклад, AUD USD. І далі тут вводимо в пошук AUD USD. Натискаємо. Все, у нас цей обраний актив. Далі йдемо в індикатори і вводимо наступне. Перший індикатор, який нам треба, це Supertrend. Ось від цього автора, так скажемо. Так, тобто на цьому сайті є різні індикатори, є такі індикатори, як, наприклад, RSI, тобто базові, які використовуються всюди, так, в теханалізі, і також є від спільноти, тобто є люди, які створюють свої індикатори, діляться своїми розробками, так, і саме такою розробкою я і знайшов Supertrend є. Натискаємо. Є в нас тепер активований супертренд, і також для того, щоб отримати підтвердження до цього супертренду, нам ще треба один індикатор, так само натискаємо на індикатори і вводимо ELL. Також я всі назви залишу в описі під цим відео. Ось від цього виконавця. Натискаємо. Все, в нас підготовлений графік. Можливо, нічого не зрозуміло, ви дивитесь і думаєте, що це взагалі таке, але давайте буду вам все пояснювати. Дивіться, в нас є індикатор, який за допомогою штучного інтелекту визначає тренд, так, локальний тренд. Тобто можемо подивитися, що цей тренд, в цілому тенденція, да, я не назвав це трендом, тенденція, вона змінюється протягом, там, кожних, грубо кажучи, скільки, ось давайте подивимось, 14:50 і 15:30. Тобто, грубо кажучи, кожні 30 хвилин воно змінюється. Нам треба шукати актив, який нещодавно тільки змінив свій тренд. Ось, наприклад, цей вже довго був, він, скоріше за все, скоро змінить, тому нам він не потрібен. Давайте просто шукати, дивлюсь, які є тут активи. Наприклад, так, фунт, японська єна, так, GBP, JPY. Дивимось, разом треба писати. Ось, дивимось, натискаємо. Так, цей нам теж не підходить. Далі, наприклад, давайте спробуємо Єврокат. Єврокат, до речі, нам вже підходить. Дивимось, у нас тільки тут почався цей супертренд, так, на покупку. Тобто будемо розглядати ситуацію на відкриття угоди вгору. Знизу є Elliot, це також індикатор. Далі нам тут треба взяти прямокутник і виділяємо максимальний рівень, який ми тут бачимо.
Ну, ось приблизно ось так. Просто виділяємо максимальний рівень, щоб знати, куди можемо підійти. Є. І тепер дивимося, якщо ми по цьому індикатору знизу, і є ще куди рухатись, і так само в нас тут Supertrend показує на покупку, і на платформі Єврокад буквально на 2 хвилини відкриваю угоду вгору на 2000 гривень. Є баланс, я використовую для цього відео 10 тисяч, і подивимось, скільки вдасться зробити. Ось, тобто я просто ввімкнув два індикатори, подивився на них, нічого складного тут немає. Мені написали buy, тут зелененьким світиться, да, якщо прям простими словами. Ось, і все, я зайшов на платформу, відкрив собі угоду на 2000 гривень вгору, просто подивившись локальний тренд і індикатор волни Еліота. І все, нічого складного тут немає, бачите? Тобто я зайшов зараз на 2000, але будьте уважні, тобто якщо актив дуже волатильний, то, скоріше за все, ці індикатори працювати не будуть. Ось цей, наприклад, спокійний виявився. Ми зайшли, все чітко, все нормально працює. Ось, зайшов на 2000 гривень, зараз, якщо буде плюс, то чистий плюс буде 1680 гривень. До речі, кому цікаво подивитися більш детальніше відео так про платформу, як торгувати, що тут робити і так далі, то зараз вилізе у вас підсказка, натискайте, переходьте, дивіться. Ось, але ось саме це відео про індикатор для тих, хто вже, так скажемо, розуміється, або для тих, хто тільки почав торгувати і шукає якусь нову для себе інформацію. Ну, чекаємо хвилину, поки наша ця угода відпрацює. Друзі, також хочу сказати, що в описі під цим відео ви знайдете посилання на мій безкоштовний відкритий Telegram-канал. Дивіться, чого я його рекламую, так, для чого він вам взагалі потрібен, тому що в мене там є відкрита безкоштовна команда. Так, в цій команді є більш детальніше навчання по трейдингу, так, по заробітку на цьому, і також там є щоденні сигнали. Це коли я сам все аналізую, кажу вам, що робити, ви просто повторюєте за моїми діями і так само заробляєте. Навіть якщо у вас взагалі немає досвіду, це безкоштовна, відкрита велика спільнота, там вже більше 7 тисяч людей, їй вже більше ніж 3 роки, тому хто завгодно може приєднатися і так само почати заробляти. Посилання є в описі під цим відео. Так, друзі, ну і дивимось, залишається тут 4, 3, 2, 1. Все, угода закрилась плюс, і зараз на балансі було 10 тисяч, а стало 11 680. Все дуже і дуже просто. Рухаємося далі, давайте змінимо актив, бо в цей вже зайшли, ми вже трішки піднялись, то я би вже змінював актив. Просто давайте подивлюсь, який в нас там є далі. Наприклад, євро-долар. Обираю. Пишу тут євро-долар, натискаю. Можемо подивитися, бачите, що ми ось тут вже дуже сильно опустилися по Еліоту, тобто вже нам цей актив не підходить. Тому просто беремо і шукаємо далі. І насправді я би, можливо, тут і не змінював актив, тому що там є ще куди рухатись вгору. Тому я просто беру єврокад, натискаю і бачимо так, що ми тут по Еліоту взагалі ще нижче, тобто ми можемо піти нормально вгору. Тому що я роблю? Я візьму, давайте так само на 2000 я відкрию угоду вгору буквально на 2 хвилинки. Просто тому, що є ще потенціал руху вгору, є ще Supertrend, який показує, що треба відкривати угоду вгору, покупку. Все дуже просто, друзі. Тобто немає нічого складного. Ті, хто вам кажуть, що трейдинг це складно, що тут нереально заробляти і так далі, це відносно в цілому правда. Так, тобто для того, щоб навіть використовувати ці індикатори, потрібна голова і думати, і правильно заходити в угоду. Все це потрібно знати. Так, але так, щоб прям лякатись від трейдингу і думати, що у вас не вийде, що це не для вас, що це занадто ризиковано, чи ще щось, друзі, я би так не сказав. Добре, давайте дивитися, як ця угода відпрацює.
І далі вже будемо шукати якусь наступну. Ось три угоди відкрию на цьому відео, покажу вам, як працює індикатор, і буде взагалі чудово. Так, і дивимось, залишається 10 секунд до закриття нашої вже другої угоди. Також можна зайти в історію, можемо подивитись, ось попередня угода закрилась в плюс, і зараз ця угода так само закривається в плюс. І на балансі вже 13 360 гривень, хоча хвилин 5 тому було 10. Тобто зараз, просто ввімкнувши два індикатори, які я знайшов, сам, ну, грубо кажучи, не аналізувавши, заробив 33% зверху до балансу. Нічого складного тут немає. Ну і давайте для відео відкрию ще якусь одну угоду, да, для того, щоб зробити баланс, наприклад, там 15 тисяч гривень, і уявіть, за 10 хвилин зробити плюс 50% до балансу. Це буде просто прекрасно. Але хочу сказати, що на таку велику суму від балансу заходити не треба. Треба дотримуватись правил торгівлі, money менеджменту. Про це все я розповідав, розповідаю, знову ж таки, в каналі. Але просто для відео наглядно, що вам продемонструвати, я ось так ризикую, так скажемо, тому що я використовую не свій основний баланс. Мій основний баланс 6 мільйонів, зараз 10, тому не ризикую взагалі, можна сказати. Так, дивіться, давайте для хоча б різноманіття я оберу якийсь інший актив, тому що на одному самому активі, ну, не цікаво, я думаю, що вам дивитись буде, так? І, можливо, ви можете сказати, що, та блін, тобі просто щастить, це такий актив. Так, давайте подивимось, наприклад, по USDJPY. Так, натискаємо USDJPY, пишемо, відкриваємо. Так, о, дивимось. Ідеальна, ідеальна ситуація. Supertrend змінився тільки що на sell, продавати, відкривати угоду вниз. По Еліоту тільки почали формувати низхідну, так скажемо, тенденцію. Тому беру і відкриваю на 2 хвилинки угоду вниз на 2000 гривень. Все, тепер треба буду просто чекати. І якщо ця угода відпрацює, то чистий плюс за відео буде 5 тисяч гривень чистого прибутку, якщо ця угода відпрацює. І буде 3 плюси в ряд. Просто дивившись на індикатори, мені вдалося зробити плюс 50% до мого балансу. Цікаво, цікаво, подивимось зараз, як буде. І чекаємо. Так, залишається, друзі, 5, 4, 3, 2, 1. І чергова угода, яка закрилась в плюс. Можна подивитись по історії. 2000 єврокад плюс, 2000 єврокад плюс, 2000 USD JPY так само в плюс. Тут треба було довго пошукати актив. Ну і все, друзі, з 10 тисяч гривень мені вдалося зробити 15 тисяч, ну, використовуючи цей індикатор. Нагадую, що назви цих індикаторів, всі посилання вам потрібні, контакти там на мій Telegram, на TradingView, на ці індикатори, знову ж таки, будуть в описі під цим відео. Ви там зможете все знайти. Вони безкоштовні, не треба нічого взагалі платити за них. Ось, єдине, що може вам треба знадобитися, зареєструвати тут аккаунт, і все, але це все безкоштовно. Це звичайний сервіс, яким користуються всі. Тому, друзі, користуйтесь. Дякую за перегляд цього відео, але обов'язково спочатку перевірте на навчальному рахунку. Якщо у вас виходить на навчальному рахунку, якщо ви все зрозуміли, тільки тоді переходьте на реальний і так само заробляйте. В описі під цим відео буде посилання на платформу, зможете зареєструватись і вам дадуть навчальний рахунок. Все дуже просто. Ось, і потім переходите і заробляєте на реальному. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось, і чекайте наступних таких цікавих відео про індикатори, які мені вдасться знайти.